Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Зараз будемо дивитися відео, де ми F P V дронами kamikaze знищуємо окупанта на українській землі. Щиро дякую всім тим, хто нас підтримує, особливо патронам на Патреоні та спонсорам на YouTube каналі. А для тих, хто хоче долучитися, маємо надзвичайно важливий збір на F P V дрони kamikaze. Саме на ті дрони, які заміщують Україні артилерійські боєприпаси в час дефіциту, і саме ті дрони, якими на цьому відео ми знищуємо ворога на українській землі. Ссылка на збір розміщена в описі до відео. Ставайте нашими патронами на Патреоні, ставайте нашими спонсорами на YouTube. Підписуйтесь на телеграм-канал. На телеграм-каналі всі відео виходять без цензури. Підтримуйте підрозділ TERRA, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Тримайте охуєнне морозиво, щоб вам було не так жарко.
Дякую, Микола, але в мене го... Ай, Дякую. Горло, блядь. Дякую велике.
Прошу пана. Не можна ж типа сделать в машине прохладнее?
Що, погнали помаленьку?
Погнали. Йдемо до кац на агресивні переговори. <laughs> Точно, ё-моё. Ну тут уже по-домашньому. Пане Павло, що у вас за боєприпаси? Розкажіть мені.
До кіла ваги, подшипник, сімерка, восьмерка. Смертоносна ху. А це не коники з гімна ліпити.
Да.
Вообще ні разу.
Ворог проводить штурмові дії. Його піхота під прикриттям артилерії, зробивши ривок, добігла та заскочила до нашої траншеї, зайнявши два бліндажі. Наше завдання – підтримати штурмову групу, яка проводить зачистку.
Там, е, ми так за кущом прямо не пригнемо, вон тут кущ.
Ну, ну, ясно.
Тобто нам треба тако, а вони целять сюди.
Ні, ні, ясно. Ясно, ясно.
Тобто б'ємо сюди. Ще правіше, правіше. Правіше.
Тут теж якась за сидить, дивись на там на перекресті. Да, там якась залупа сидить.
Да, да, є, є, там їх куча там.
Да, он за сидить.
От ось.
Ой, щас він пист. Ой-ой-ой-ой, давай, давай, давай.
Бум! Ми йо... Є розрив.
О, шикарний гол, блядь!
Хорош, хорош, зашло.
Суки!
Зараз.
Можна.
Плюс.
Мотолига проїжджає десять, зараз буде на переїзді там, де кидали.
Штурм окупанта захлинувся. Ним прийнято рішення ввести в бій резерви. Але логістичні маршрути знаходяться під нашим вогневим контролем. Частина російської піхоти все ж таки десантувалася та встигла добігти до окопів.
Блін, не вистачає, я набираю, набираю.
Завдання знищити їх до того, як вони встигнуть перегрупуватися після втрат. Хорош.
Влево, влево, влево.
Лево. Диви, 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 диви.
Ну,
Давай.
давай.
Ну, блядь, стрим! Сука, стрим, блядь!
Є, є, є.
Звідси дим іде.
Є, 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 попали, попали.
Сосать, уроды!
Перший раз попали, підмили піхоту, підмили його. Зараз летимо його до, що було, що називається, наверняка. Хорош. Хорош, хорош.
Мангал трішки, але струя мала б дати туди, да.
Не, хорошо попал, хорошо.
Є влучання.
Хорошо. Окупант веде вогонь по дрону, але це його не врятує. Пряме попадання осколково-фугасним боєприпасом.
Добрий ранок.
Ще один ворожий піхотинець намагається сховатися в посадці, сподіваючись, що дерева захистять його від F P V kamikaze. Але тут він помилився. Оператор дрону застосовує повітряний підрив боєприпасу прямо над його головою.
Ой-ой-ой! Вот это! Це, знаєте, як через себе в футболі йобнули. Це пізда нахуй.
Проваливши штурм та понісши значні втрати, залишки ворожої піхоти втрачають керованість, намагаються самостійно втекти з поля бою. Осколковим боєприпасом вражаємо одного з них. Спершу здається, що другий хоче допомогти товаришу, зупиняється біля нього, але вже за кілька секунд продовжує бігти. Мабуть, питав, котра година і в яку сторону звалювати.
Під час розвідки було помічено, що вхід в один з ангарів відкритий, хоча вчора це було не так.
Д- Друж.
Не туди, не туди.
Да, да, то...
Оце де коричневі ворота?
Да, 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 там уже движение какое-то началось.
Ага. Ретельніше придивившись, розвідник виявив ворожу буханку. Ну, что перед. Да, вот эти коричневые. Наносимо враження дроном kamikaze з кумулятивним боєприпасом. Да, жопа видна. Нешановні окупанти, на українській землі зачиняйте за собою двері. Ой, хорош!
Соковиночка!
Після враження російська піхота під пильним спостереженням дрона-розвідника перебігає до іншої будівлі. Наносимо враження запалювальним боєприпасом.
Гол, попали, тільки завіс. О!
Не є.
О, шикарно! Шикарно!
Можна сідати.
Да, бабу. О, пі***ас, бля, бегайте, с**, бля.
Побіг, побіг, біг один. Піхота заховалася в ангарі великому, і потрібно щось таке, щоб вразило там якомога більше площаді. Тому будемо застосовувати от такий от чудовий drone з таким от саморобним здоровенним боєприпасом.
Drone кап.
Drone кап. <laughs> чотири кілограми пластиду П В В сім, дві батарейки. Зараз це чудо полетить знищувати будівлі, в яких перебувають к***. Летимо величезним боєприпасом трьохкілограмовим.
Друже Сокіл, наш...
Ноль, ноль.
Ну.
<laughs> Ай, нахуліганили.
Ну, зараз глянемо на ефект, глянемо на результат.
Да, есть, по крыше вылетел.
Красивий захід сонця.